Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Наближається новий сезон весняної краси, вже повилазили, бачу, первоцвіти, деякі вже навіть в кольорі, в барві, точніше в білому кольорі. От я вирішила, що я покажу, що в мене квітло минулого сезону в жовтому кольорі, в жовтій барві. От хочеться мені зараз жовтого чогось такого. Я знаю, що дехто має упередження щодо кольору квітів жовтого. Я ні, я люблю цей колір, люблю цю барву і намагаюся насадити в себе в саду. В мене не лише жовті троянди, як буде видно з цього відео, а і різні красені та красуні, як, наприклад, оця. Фритілярія лютеа – це одна з таких найяскравіших, взагалі вважається з найпомітніших і дуже гарних серед цього такого сімейства. От чому? Тому що в неї дуже великі квіти. Відповідно, квіти насичено, насичено глибоко жовтої барви, такої гарної, однорідної. Ось і ще й вони, вона росте високою, тобто ця ніжка досить таки висока, вона десь до метра висотою. От і квіти великі, і тому вона виглядає, її видно звіддаля. І оскільки вона має високу таку ніжку, а буває погода дуже вітряна, то я її в певний час, злякавшись, що вона може зламатися, так мені ця краса, я її підв'язала. Проросла вона в мене досить швидко і заквітла вона однією з перших в мене серед фритілярій, які в мене є. Тому так, якщо будете собі придивлятися, то я точно раджу глянути на неї. І якщо любите жовту барву. Я її купляла разом з тюльпанами в пана Руслана Палюги, от там. Вже навіть на стадії бульбини чи цибулини вона була така досить величезна порівняно з багатьма іншими сортами, бо я тоді насадила трішки тих фритілярій, і та вона все-таки вразила, коли заквітла. Звісно, одним із найперших таких провісників і постачальників барви, краси, пахощів, форм і так далі йдуть ботанічні тюльпани. У мене їх трішки є, я зроблю, може, навіть окремо відео саме про ботанічні тюльпани, а тут покажу красеня чи красуна, так, тарда, сорт тарда, досить відомий, досить популярний, дуже дрібненькі квіточки.
А я його посадила такою полянкою, і він має, ну, от майже повністю жовтий, лише кінчики пелюсточок, вони виражено білі, і оцей контраст дуже-дуже видний і помітний, і дуже запашна квітка. Взагалі ботанічні тюльпани, вони переважно запашні, або, може, всі-всі-всі запашні. Я не пам'ятаю, я всі-всі свої не перенюхувала, але більшість у мене все-таки запашних, і тарда серед них. Росте невеличкий, такий, невисокий, точніше, бо квітка сама по собі невелика, але ще й рослиночка невисока, тому дуже-дуже гарно воно виглядає все-таки, якщо насадити отак, так, такою грубкою, полянкою, так, чи то в різних формах, чи то якоїсь такої округлої форми, але щоб це було масово, тоді воно такий, ну, створює більш такий ефект вау, можна сказати, або захвату. Ще один жовтий красень урумієнсіс, теж ботанічний тюльпан, і теж дуже-дуже запашний. І чим вона мені сподобалася, ця краса, ця квіточка, цей сорт, що вона то всередині жовта, от її якби лицьова сторона, вона жовта, але зовні, якщо подивитись на пелюсточки, вона має такі цікаві відтінки навіть оливки, такої чіткої оливки, зелені оливки. Ну, дуже-дуже гарна, цікава. Детальніше, може, дійсно розкажу саме відео про ботанічні тюльпани, а тут скажу, що теж дуже помітна жовта барва. Теж невисока, але трішки вища за тарду, і теж, оскільки вона така, ну, квітка більша за тарду, дещо більша, але квіточки можуть прямо от заховатися між листочками і не пролізти так високо, не прорости так високо. Тому якщо посадити один, два, три, одні, одну, дві, три цибулинки, так, то вона може загубитися. Ну, мається на увазі, вона не справить такого враження. Але якщо посадити це грубкою, то це буде дуже-дуже помітно і дуже гарно, яскраво, розкішно, ну і емоційно мені все-таки ботанічні тюльпани, так, оскільки вони квітнуть одні з перших і вони переважно яскраві, то вони дарують дуже багато такого позитиву, коли споглядаєш на цю красу. Bright Gem, ще одна краса, вона то жовта, але вона є з такими домішками. По-перше, жовтий не такий яскравий, жовтий трішки такий тьмяніший, приглушеніший, і навіть з домішками абрикосовості, такий натяк, натяк, відтінок абрикосовий. Так. Тобто, якщо порівняти попередні, де, де була глибина і дуже насиченість жовта, то тут іде відтінок абрикосовий. А ще вона може мінятися в похмуру погоду, вона теж стає така, ну, ще темніша жовта, така холодніша жовта. І оця абрикосовість стає теж така помітна, набагато більше. Ну, цікавий, от можна якраз порівнювати, якщо вони поруч ростуть, у мене якраз недалеко урумієнсіс росте від оцієї Bright Gem, можна порівнювати навіть відтіночки, як може природа забарвлювати ніби один той самий колір, а, а ні, все-таки є якісь аспекти різні в цих кольорах. Ну, це вже пішли звичайні тюльпани чи повнорозмірні, <laughs> Майтрі. Я не пам'ятаю, якого там він, якого часу квітування, чи пізній, чи ранній, але квітнув точно не останнім, а, мабуть, десь середнього, бо поруч орка, тюльпан орка, і дуже вони, от я якось не задумувалася, що я поєднала помаранчеве з жовтим, а дуже гарно вийшло, і так, все-таки мені подобається таке поєднання, як в трояндах, так і в тюльпанах. Тюльпан сам по собі дуже гарний, він такий оцей ось бахромчастий, чи рвані тріпані кінці. Він, коли починає розкриватися, він такий повненький, густенький, тугенький, набитий, а потім він розкривається, розкривається, в певний момент він аж майже повністю, не знаю, розкладається в тарілку, ну не прямо аж тарілочку, але дуже гарно відкривається, і навіть в певний момент він набув форми нарциса, і я навіть зловила такий ракурс, що дійсно він був дуже-дуже схожий на нарцис. Якби не оця ось бахрома по, по краєчках, так, пелюсточок, то можна було би, може, і навіть і запутати, що то за квітка. Отака цікавинка. Єло помпонети теж один з найвідоміших тюльпанів. Я бачу, що дуже популярний в наших садах. Зустрічаються вони часто. Мені здається, навіть для зрізу він не зустрічається. Та то має зустрічатись, має підходити, бо він дійсно дуже високий, він має дуже міцну ніжку, таку високу, чітко догори і величезну квітку. Квітка велика, вона досить повільно розкривається, досить довго тримається. Вона вражає, бо це є досить пізній період квітування. В мене вже тюльпани багато які до цього часу відцвітають, а півонії ще не квітнуть. І таке враження складається, що це дуже рання півонія. Дуже гарний сорт, дуже помітний, насичено жовтий, навіть в певний, в певні погодні умови чи при певному освітленні він аж набуває якихось таких медових відтінків, червонуватих, і там навіть на пелюсточках є такі смужечки червонуватості. Дуже-дуже гарно. Якщо треба додати барви, от коли чекаємо нашу королеву так, квітів на її буяння чи півонію, то цей тюльпан точно додасть гарної барви і настрою в наші сади і, на, і в наші квітники.
Півонії. Тут я трішки схитрила. Взагалі півонії жовтої барви, вони теж досить є популярні, вже бачу, і багато хто шукає якраз от відомі жовті сорти півонії. Це в мене Golden Angel, і вона не так жовта, як, чому я її сюди віднесла. Звісно, серединка помітно жовта, але все-таки ми визначаємо колір по пелюстках. Але тут є специфіка цього сорту, його листя. І тому він і названий, цей, ця півонія названа якраз Golden Angel завдяки своєму листю, бо листя, воно лише тільки проростає, оцей кущ тільки проростає, починає розкриватися, так, ще на стадії таких молоденьких, молочних листочків, воно вже помітно контраст із іншими півоніями, які ростуть там поруч в мене. Це є Etched Salmon, українська селекція, це є чайка чи чорноморська чайка, Past Elegance, ну різні там сорти, Lorelei, от Кобзар. Ем, і ця краса, от вона відразу помітна, тобто в неї оця виражена жовтуватість, навіть жовтувато така зеленкуватість, але все-таки чітко жовтий колір тут теж є, дуже-дуже-дуже контрастує з сусідніми кущами, як на стадії молодого листя, так і вже коли квітка нарощується, пуп'янок все більше набирає, там тріскається, розкривається, тобто вона під час цього сезону вона є досить таки оригінальна і помітна. І навіть восени, якщо пощастить, і листя буде здорове, теж в мене таке було, що вона теж досить кидалася в очі от на фоні інших півоній, бо інші півонії листя, ну воно звично зелене, зелене, зелене. А тут зелено, таке жовтувато, потім воно теж набуває такої якоїсь барви, от як дерева, так, жовтіють, буріють, помаранчевість якусь набувають, так, і ця півонія Golden Angel. Тому вона тут в мене в жовтій барві, бо буває таке, що листя теж надає якоїсь цікавинки і оригінальності рослині. Півонія Бардзела, одна з улюблених, одна теж з таких дуже помітних, дуже яскравих, досить пізно вона в мене починає квітнути. І вона під час розкриття вона все більше, більше, більше от жовтіє, бо коли починає розкриватися пуп'янок, він такого кольору маслянисто-жовтого. А коли вона вже розкривається, набуває такої форми гарної витонченої квітки, вона і стає все насиченою. Барва дуже гарна, барва теж може бути як холодніша, так кремовіша, так і жовта або аж гаряча, звісно. Це така, такий тип барви, що дуже сонце додає їй якогось свого такого, ну, якихось характеристик і насиченості. Коли сонце тепле, призахідне, це десь година шістнадцята, а може в цю пору, бо це ще є весна, десь може там біля шістнадцятої, то тоді так, вона стає такою, квітка аж така, ну, золота, така тепло-жовта, дуже-дуже гарна. Квітка взагалі велика в цього сорту. Ну, от, е, З року в рік різниця, тобто було у мене таке, що більше було квітів на кущеві попередній рік, а цього року, двадцять четвертого, точніше так, попередній сезон, все-таки було менше квітів. Я ще не пересаджувала, кущ досить давно вже там росте. От, не хочеться рухати його, він так як починає проростати, показується, що він такий великий, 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 буде гарний, об'ємний. От, але не завжди мені нарощує квітів аж так багато. Але ті квіти, що є, дуже вони приваблюють до себе, от, постійно хочеться милуватися, дивуєшся, яка та квітка в півонії величезна. Може, хто має багато і то гібридів, то і не здивується, ви вже звикли до такого, а в мене аж один так, представник чи представниця такого підвиду, то дуже-дуже мені от подобається так прямо в руку взяти і відчути, яка вона величезна та квітка. І дуже гарна, і гарне розміщення пелюсток таке притаманне їй. Ну, цікавий сорт і, звісно, гарної яскравої жовтої барви. А це вже пішли трояндочки. Golden Border, вона, до речі, квітне однією з перших, і вона у мене навіть пересікається з деякими півоніями. По періоду квітування, звісно, півонії відцвітають уже на стадії відквітання, а Golden, чи то Golden Border, а вона якраз починає, набирає. Дуже цікава, чим вона. Вона мене збентежила своєю назвою, бо я подумала, раз бордер, то це щось таке передній план, бордюрна, а потім мені підказали, що вона досить гарним таким високим, потужним шрабом росте. Подивимося, як вона в мене наросте, але те, що вона квітне дуже щедро, дуже такими густими рясними суцвіттями, на пагоні годі, годі злічити чи порахувати, скільки ж там тих квіточок. Вони дуже такі, хоч і невеличкі, але, але, але такої гарної форми, чашоподібної, такої широкої чаші, дуже округленькі, дуже-дуже цікавої палітри. Вони можуть показувати різну барву, відтінки, точніше, основної жовтої барви, навіть жовто-кремової, буває і насиченіша, і буває така аж до ледь кремова. Цікава, цікава красуня, і так, вона вважається досить, досить популярною і досить з гарною такою стійкістю і витривалістю. Тут я схитрувала і віднесла сюди красуню Green Tea. Це є чайно-гібридна, і вона мала би бути на картинках, вона дуже часто зустрічається зеленою. У мене вона ніяк не зелена, я вже її пересадила в затінок, як мені радили, що в затінку вона мала би позеленіти. В мене вона показує якусь зелену, зеленуватість, натяк на зеленкуватість, коли вона відкривається, зовнішні пелюстки Чітко, чітко є салат, салатові. Але коли вона ось квітне, то вона така, ну, дуже гарної барви, вона така гарно жовта, і, і, і жовтий з таким відтінком все-таки до зеленкуватого, але це такий яскравий жовтий, аж ніби ліхтарик, аж ніби світиться. Ну, дуже помітна. Коли вона квітне, вона так і виділяється от, от цим незвичайним жовтим відтінком. Бо в мене, якщо є троянди жовті, то вони показують таку палітру, ну, з жовтого переходять в кремовий, так? От такий від насиченого жовтого до е, приглушено кремового. А оця ні, вона ось жовто-зеленкуватий відтінок, і це досить таки привабливо виглядає і яскраво, це точно. Ще в мене є жовта красуня China Girl, теж дуже відома, дуже популярна, наскільки я бачу, але вона от з року в рік я чекаю, що вона мені щось покаже, але вона росте в мене в такому досить бідному ґрунті, в місці, де є все-таки піщаний ґрунт, і я намагалася цього року її так підживлювати активніше, мульчувати гарно. Трішки кущик підріс, але все-таки не показує того, що вона може показати. Треба або пересаджувати, або далі щось так їм, їй поліпшувати, поліпшувати, поліпшувати і більш ефективно їй вносити всілякі підживлення. Хоча там на картинках, на світлинах вона досить таки гарна і вражаюча, може бути красуня. Julia Child. Цій красуні пощастило, я відразу посадила дуже гарне місце, прекрасне, одне з таких парадних місць, які в мене є. Ну і квітка, кущ, сорт прекрасний, у мене завжди про нього чудові відгуки. Вона вражає своєю такою щедрістю, своєю барвою, в неї теж можна спостерігати різні-різні відтінки, які тільки можуть бути жовтого і кремового. Вона, коли навіть висвітлюється, то це дуже гарно. Це не є, от, наприклад, в мене Керіо була, потім я знову посадила її. Віддала, посадила, от, то вона так висвітлюється, як на мене, не надто аж привабливо, але на колір і смак. Оця красуня Julia Child, ні, вона висвітлюється дуже гарно, дуже гармонійно, прекрасно це виглядає, потім вона навіть рожевіє, коли осінь вже підходить, і коли такі холодні перепади починаються температур, от, міняється. Кущ загалом дуже потужний, дуже себе гарно тримає, нічого не розвалюється, не розламується. Накриваю я його, я його зв'язую по периметру, обрізаю під висоту накриття, бо його неможливо пригнути. Там дуже потужні пагони, колючі досить таки. От квіти окремо, бо часто запитуєте, вони не тримаються дуже довго, але оскільки суцвіття дуже щедрі, кущ дуже теж щедрий загалом, то тривалість квітування є дуже довга, і встигаємо насолодитися як на першу хвилю, так і на другу хвилю. От, от таки є, таки є в ній своя привабливість і точно популярний і вартий сорт, як на мене.
Golden Zest. Якби не була підписана, я би вже і сумнівалася, чи це Celebration, чи це Zest. Ні, це таки Golden Zest, хоча в них є деяка схожість. Golden Zest, якщо навіть порівняти з Julia Child попередньою або з іншими, вона не є така жовто-жовто насичена, вона все-таки йде з відтінком дещо абрикосовості. Але коли буде сонячна днина, коли буде от яскраве безхмарне небо, тоді вона буде жовтішою. А коли все-таки захмарюється або ближче до вечора, так, вона набуває відтінків абрикосовості. Вона є дуже насичено запашна, дуже-дуже-дуже запашна, от такий запах аж, аж п'янкий, я б сказала. Я не пробувала її зрізати в хату, але коли нюхати її на кущеві, то вона дуже-дуже гарно пахне. Хто любить, звісно, насичені, не всі люблять такі сильні запахи і міцні, але я таке дуже люблю, і мені це дуже важливо теж при виборі троянд. Звісно, відома красуня Hansestadt Rostock, тут можна дуже довго розхвалювати її, я її люблю точно, я її дуже ціную, дуже мені вона е, імпонує, подобається і так далі, і так далі. В мене є навіть кілька відео про неї, тому там я багато сказала, більше не додам. Лиш скажу, що так, вона теж з тих сортів, які показують відтінок барви. І як на мене, от хто цікавиться мистецтвом і хто малює, там, чи для художників, це один з таких сортів, на якому можна вивчати палітру жовтого, відтінки жовтого дуже-дуже, і навіть жовто-абрикосового, і навіть жовто-персикового, і абрикосово-персикового. Ну, тобто це така, це така гра і буяння краси і барви на одному кущеві, що ти постійно дивуєшся, як може бути, от, створити такі відтінки, так, такі переходи, таку мінливість на одній рослині, як це може бути і як це може виглядати. Дуже цікавий сорт. Щедрий, насичений, тривалий, витривалий і так популярний, звісно, саме тому. Candlelight, ще одна красуня, яка теж популярна, теж умовно жовта, ну як умовно, вона, звісно, починає з жовтого, насиченого, гарного жовтого, а потім вона теж показує абрикосовість, чітку таку абрикосовість, абрикосову персиковість вже йде більше в такий тон, так, все-таки абрикосовості. Дуже цікава і дуже гарна, але якщо от, ну, хтось любить чайно-гібридні, хтось любить тип куща, такий тип квітки і так далі, і так далі. Але якщо от посадити поруч, і навіть у відео я зробила їх поруч, Hansestadt Rostock і Candlelight, то дуже-дуже помітна різниця. Так, що дає, наприклад, Hansestadt Rostock чи Hansestadt Rostock, як, яку вона дає щедрість, скільки на кущеві одному чи то на одному пагоні може бути квітів, як їх багато, як вони один біля одного, і що дає, наприклад, такий же ж самий по потужності, по віку кущ Candlelight. То дуже-дуже все-таки помітна різниця. Помітна різниця найперше по типу кущі, бо чайно-гібридний вона не може видати таку щедрість, таку густоту і таку от тривалість квітування.
І цьогоріч в мене навіть потрапляють у відео чорнобривці, яскраво жовті, звісно, тривалого квітування, прекрасно додають ароматів. Надіюся, що хоч трохи відлякують всіляку таку ем, некорисність, як от попелицю і так далі. Буду цьогоріч садити їх ще більше, з надією, що вони будуть захищати сад від шкідників. І, звісно, додавати свою барву теж в квітники. Ali Dorate теж представниця жовтої барви і барви, яка може бути в різному відтінку на одному кущеві. Оскільки це метелик, метелики набувають теж все більшої популярності, бо вони витримують різні затяжні дощі, вони переважно, ну, принаймні, я так, так, не всі, але от такі, як оця краса, як Ліола, її сусідка, вони витримують спеку, принаймні нашу, хай не південну, звісно, але були тижні такі затяжної спеки. От вони, та, їх не загризуть трипси і так далі, але може загризти попелиця. Тому вони переважно такої ще гарної цікавої форми, з закрученими пелюстками, з гофрованими, як ніби пелюстками, і тому їх називають метелики. Бо навіть в одному суцвіті квіточки можуть під різним кутом, і ось такий гарний ефект, як ніби зграя якихось гарних метеликів сілася на пагони, на кущик і так перепочити і прикрасити собою. Тому це теж дуже гарно. Коли їй все добре, коли кущ себе вже почуває таким зміцнівшим, здоровим, то дуже щедро вона може і гарно квітувати, і вразити своєю красою. Ну і завершував цикл жовтого кольору, жовтої барви в моєму квітнику, завершувала хризантема Креміс, теж жовтого кольору і теж різних відтінків. У мене від насиченого такого жовтого, чи то від, від насиченого в зворотню сторону до кремового, чи від кремового до насиченого жовтого. Вражає, звісно, розміром квітки, такою густиною і височезні пагони, і це без таких якихось дуже сильних підгодівель, під, так, підживлень. Тому, якщо дуже сильно постаратись, я думаю, можна взагалі зробити кущ ще потужнішим, хоча куди вже потужнішим, не знаю. Прекрасна, прекрасна, на зріз для себе, для квітника, для замилування дуже-дуже гарна красуня. І ще й довго тримається на кущеві, але для хризантем це загалом <clears throat> є властиво. Звісно, всі я троянди не назвала, Golden Celebration не потрапила, Фрізія, що там ще, Ліку Хоталу і так далі. Тобто в мене їх насправді було більше і є більше, але не всі я встигла познимкувати цьогоріч. Якось більше цього року приділяла увагу просто милуванню.
аніж все підряд знимкувати. Тому так, дякую вам за увагу. Пишіть, що у вас, які у вас красуні, як ви загалом відноситеся до жовтої барви в вашому саду, боїтесь, не боїтесь, признаєте, любите, чи є цілорічно, ну не цілорічно добре, а протягом сезону, так, квітувального, чи є у вас присутня, повністю перекриває всі місяці жовта барва. Звісно, пишіть ваші улюблені рослини, улюблені сорти. Дякую вам за увагу, вдячна за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!